Перший матч для Донбаса на домашньому турнірі Донбас Open Cup оглядаємо. Ну і дебютний суперник українського представника у континентальній хокейній лізі – Єкатеринбурзький автомобіліст. Хороший шанс у Донбаса, але тут пробити Євгенія Лобанова, а саме він захищав ворота автомобіліста, не вдалося. У воротах Донбаса Степан Горічевських, його у дії також побачимо. Горічевських вийшов на цей матч. Багато хто очікував побачити в рамці донецьких воріт Еріка Ерсберга, шведа, але Ерсберг застудився. Йому довелося Горічевському приймати ось це випробування. Найскладніше випробування поки що для Донбаса у серії передсезонних контрольних матчів. Ви бачите, як довелося працювати Горічевських. Це Андрій Шаянов, наставник автомобіліста, вже колишній наставник збірної Казахстану. І йому також довелося понервувати не лише Юліус Шуплер, достатньо стриманим виглядав, коли його показували крупними планами під час трансляції. Шаянов також не міг розслабитися, адже Лобанову було чим зайнятися. Ворота автомобіліста Донбас атакував достатньо активно, як і належить господарю турніру. Ще один блискучий момент для Донбаса – це Сергій Варламов завдавав завершального кидка. Багато глядачів на трибунах, серед них і вродливі дівчата, яких дуже часто режисери показували глядачам. Але от довелося дівчатам і режисерам в тому числі засумувати, коли Йозеф Страка на тринадцятій хвилині першого періоду відкрив рахунок. Доволі несподівано автомобіліст повів. Несподівано чому? А тому що Донбас, як ви бачили, нічим не поступався і навіть здалося, що ближче до середини першого періоду Донбас перехопив ініціативу. От якраз після цього відчуття, яке виникло, очевидно, і у гравців донецької команди, суперник покарав. Але це був лише початок. Дуже добре завершили перший період гості Донбас Open Cup. Давайте згадувати, як це було. Ось остання хвилина вже першого періоду, і відзначається дует братів-близнюків. Олександр Стрільцов з передачі свого брата Василія робить рахунок два нуль на користь автомобіліста за п'ятдесят шість секунд до завершення першого періоду. Тут Горічевських старався як міг, але врятувати не зумів. Впритул розстріляли голкіпера Донбаса. З рахунком нуль два програли донецькі хокеїсти перший період. Але потім прийшов другий період, за п'ятнадцять хвилин перерви встиг Юліус Шуплер сказати необхідні слова, знайти слова, які б мотивували команду, зуміли її змусити грати по-іншому. І Донбас заграв по-іншому. Другий період був повністю за донецькою командою. Багато моментів і, головне, два голи. Ось перший із них у середині періоду на двадцять дев'ятій хвилині матчу відзначається Карел Піларш, захисник велетень в обороні Донбаса. Кидком від плеча не залишає шансів Лобанову. Прекрасний гол від Піларжа. Ось так вперше вболівальники Донбаса раділи успіху своєї команди. До речі, цей матч був дебютним для Донбаса, оновленого Донбасу перед рідними фанами. Потім своє слово сказав і Фредерік Петерсон. Відкриття цього міжсезоння у складі донецького клубу. Петерсон відзначився трохи більше, ніж за хвилину після голу Піларжа. І таким чином Донбас достатньо швидко всередині другого періоду вже не програвав, а рахунок зрівняв. Фредерік Петерсон відзначився після передач Лукаша Кашпара і Петра Петхрацькі. Піларжу асистував Денис Кочетков. Були нагоди Донбаса, аби перед останньою перервою вийти вперед у рахунку, втім і на контратаках достатньо гостро грав автомобіліст. Згадуємо третій період. За нічийного результату вийшли команди на заключні двадцять хвилин. Рівні шанси на перемогу і рівна кількість моментів на те, аби цю перемогу вирвати. Ви бачили на своїх екранах фан-сектор Донбасу на арені Дружба є і такий уже. Юліус Шуплер вперше познайомився зі своїми вболівальниками зблизька. Олександр Матерухін на трибунах, один із лідерів Донбаса, один із лідерів збірної України, поки що ніяк не оговтується після травми, якої зазнав у Фінляндії на першому тренувальному зборі. Турбує Матерухіна досі пах. Останні секунди третього періоду міг Донбас вирвати перемогу в основний час і заробити повноцінні три очки в дебютний день на домашньому турнірі, але зробити цього не вдалося. По очку таким чином заробили команди Шаянова і Шуплера, перевівши гру в овертайм, але і в овертаймі виявити переможця не вдалося. Лобанов мав більше роботи, більше роботи було у голкіпера автомобіліста, посміхався Шуплер, він відчував, що команда могла виграти, але довелося виконувати штрафні кидки. Штрафні кидки не пішли у Донбаса цього дня, не реалізував свою спробу Кашпар, потім взявся за справу Афанасенков, володар Кубка Стенлі у складі автомобіліста свій буліт реалізував. Денис Кочетков, знаний майстер штрафних кидків, Лобанова не переграв, а перемогу автомобілісту приніс все той таки Йозеф Страка, який у цьому матчі і відкрив рахунок. Ось як це було, ось так виграє свій перший поєдинок на турнірі автомобіліст. Таким чином у нього два очки після першого матчу, у Донбаса один бал. Чекаємо на перемоги від донецької команди у наступних поєдинках турніру.